Фармадол таблетки від головного болю.
Анатолій – власник старих купюр. Каже, протягом усього життя завжди намагався відкладати.
Збирав для того, щоб допомогти дітям.
Чоловік банкам не довіряє, тож гроші зберігає вдома. Каже, у його сховку опинилися і гривні, які були в обігу ще до 2003 року.
Може, до тисячі. Ну, звичайно, що вдома. Традиційно в конверті, там, в тому хорошому місці, в надійному.
Про те, що купюри вилучають з обігу, Анатолій не знав, тож тепер планує віднести їх до банку, аби обміняти на нові купюри. Банкноти номіналом від гривні до 200, які були в обігу до 2003 року, працівники Нацбанку нині вилучають з обігу. Процес почали ще 3 роки тому і планують завершити 30 вересня. Економічний експерт Юрій Гаврилечко каже, попри те, що часу залишилося небагато, українці до банків не поспішають.
Загалом в українців на руках монет і купюр старого зразка на 6 мільярдів гривень.
Щоправда, це менше 1% від усієї готівки в Україні. Тож, за словами економіста, навіть якщо українці не обміняють їх, серйозних економічних наслідків не буде. Проте вилучення їх з обігу було неминучим.
Щодо банкнот, то тут ситуація досить проста. Вони і так поступово вилучалися через те, що купюри зношувалися. І, по-друге, більш нові за випуском купюри, вони є більш захищеними.
Крім купюр, з обігу вилучають і монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок. Аби обміняти гроші, необхідно звернутися до відділення Національного банку України у Києві, Дніпрі, Львові, Одесі, Харкові або Хмельницькому. Також старі купюри обмінюють і у банках. Їхній перелік можна знайти на сайті НБУ.